Божественний суд. Автор Алекс Лемський. Читає Олексій Висоцький. Про книгу. Здавалось би, от прямуєш собі в обідню перерву, нікого не чіпаєш, роздумуєш собі про особливості долі та які краще взяти сосиски. Аж тут, не питаючи, перед тобою відкривають основи світобуття і ставлять перед фактом, що ти мусиш прийняти відповідальне рішення. Рішення, яке може вплинути на долю інших людей, а можливо, і назавжди змінити твою. Божественний суд. Ти Катю не бачив? Запитав мене короткострижений Гевал. Перед цим Гевал пробіг повз мене, а потім різко обернувся, ніби щось згадавши, і поставив це запитання. Я, звісно, був трохи ошарашений. Катю? Чи не бачив? Яку саме Катю? Коли? У мене є три знайомі дівчини з іменем Катя. Але із жодною із них найближчим часом не планувалося пересікатися. Та й Гевал був мені абсолютно незнайомий, тому я видав із себе цілком очевидне. А? Я питаю, чи ти Катю не бачив? Перепитав мене Гевал. Він явно квапився і тому нетерпляче чекав на мою відповідь. Тож я вирішив не тягнути і відповісти чесно нейтрально. Ні, не бачив. І це з мого боку було чистісінькою правдою. Адже з однією з Кать крайній раз я бачився на тренуванні аж місяць тому, а з іншими ще довше. Гевал розчаровано махнув рукою і швидко почимчикував далі, в країну Гевалових термінових справ. А я ж погріб у протилежному напрямку, обмірковуючи цей випадок. Було цілком очевидно, що Гевал мене із кимось сплутав, у чому немає нічого дивного. І питання насправді адресувалося не мені, адже мої дорогі батьки не нагородили мене ні римським профілем, ні гострими вилицями, ні будь-якими іншими видатними ознаками зовнішності. Простий хлопець із русявим волоссям і звичайною зовнішністю, у віці Брюса Лі, яких всюди повно. Може, борідку відпустити, щоб хоч якось виділятися, подумав я, але відкинув цю блаж. А разом із тим у думках я поринув до випадку минулорічної зими, коли по роботі мав зустрітися із одним чоловіком на виході зі станції метро Позняки.
На моє питання по телефону, як він виглядає, аби я його швидше запримітив у натовпі, той безхитрісно відповів: «Я в чорній куртці та в чорних джинсах». Еге, подумав тоді я, ну ти, паря, даєш. Взимку у чорній куртці, та ще й тільки подумати, у чорних джинсах. Ого, паря, та ти кічмен номер один на всій території Києва та Київської області. А все ж, якщо ти не переховуєшся, іноді не хотілося б бути людиною без особливих прикмет. Я якраз підходив до магазину, куди прямував у свою обідню перерву, тому й відволікся від цих думок. Біля дверей магазину, опершись на поручні сходинок, стояла дівчина. Висока, певно, що зростом під 180 сантиметрів, не менше. Худорлява зі смаглявою шкірою. Образ доповнювала стрижка каре, чорного, як смола, волосся та родимка на лівій щоці. Ось така дівчина якраз легко впадає у вічі людям. Мій дядько називав таких дівчатами південного типу, хоч я зовсім не впевнений, що таке визначення дійсно існує. І якщо існує, що він правильно його вживав. Одягнена ж вона була в простеньку коротеньку сіру футболку із написом білими літерами латиницею, на якому я, звісно, не зафокусував увагу. Її світло-сині джинси, які облягали довгі ніжки. Взута ж була в такі ж прості білі з чорним кеди. Дівчина явно нудилася, але, побачивши мене, відразу ж оживилася. «Ось ти де! Набридло вже на тебе чекати. Ходімо, у нас справи». Що за нах... промайнуло. Вже двічі за день мене з кимось плутають, хоч цей другий раз був набагато кращим. Дівчина, на відміну від Гевала, була явно симпатичнішою, і це давало шикарний привід, щоб з нею познайомитися. Доки я роздумував, що краще відповісти, вона, не чекаючи на відповідь, швиденько підскочила до мене і взяла за руку. Далі було світло, дуже яскраве світло, світло, яке повністю засліпило мене. До тями я прийшов у кімнаті, чиї стіни були зіткані з безмежного яскравого проміння. Сидів я на ослінчику посеред цієї дивної кімнати, а навпроти стояв темний робочий стіл, на якому розмістилася вже знайома мені дівчина і погойдувала схрещеними ногами. За кілька метрів у півоберта до нас стояло розкішне крісло в стилі ампір, у якому сидів довготелесий чоловік. Чоловік мав також видовжене лице, довгий з горбинкою ніс та короткострижене сиве волосся. Вбраний був у темно-синій костюм трійку із брунатною краваткою та золотистим затискачем до неї.
Сидів цей чоловік, заклавши ногу за ногу, скрестивши пальці, й вдивлявся кудись у незвідану далечінь. Сам він не рухався, а очі його жодного разу не кліпали, і лише крильця носа доводили, що він дихає, а значить, це жива особа, а не воскова фігура. Вся обстановка разюче нагадувала епізод із «Матриці», в якому Морфей замоложував молодого недосвідченого Нео. Дівчина церемонно сплеснула руками і промовила до мене. Очуняв? Ну що ж, тоді розпочнемо. Вітаю! Вас було обрано в якості присяжних для участі в Божественному суді. Вас буде залучено до розгляду справи, і ви маєте справедливо, безсторонньо та своєчасно розглянути й прийняти рішення з дотриманням засад і правил божественного судочинства, які будуть далі доведені до вас кожному в індивідуальному порядку. Головує суддя, почесний архистратиг Рафаїл. Дівчина церемонно кивнула у бік довготелесого. У даному процесі я буду виконувати обов'язки пристава. Звертатися до мене можна просто Катя. А зараз приступимо до індивідуальних пояснень та інструктажу. Запала тиша. Я зовсім недовго, хвилин 5 за відчуттями, йорзав на незручному ослінчику і намагався зібрати почуте докупи. Зокрема те, що дівчину звуть Катя. Нарешті я видав перше основоположне і найважливіше для мене питання. Це якийсь глюк чи прикол? Ні, не глюк і не прикол. Ти зараз, котику, знаходишся в юридичному відділі Божественної канцелярії на попередньому інструктажі. Так, з чого почати? З історичної довідки чи з демонстрації? Давай почнемо з демонстрації. Дівчина клацнула пальцями. Частина підлоги поряд зі мною розсунулась, і у прямокутній проймі я побачив землю, якою б вона виглядала зверху, з висоти птаха. Внизу над землею пропливали хмаринки, і навіть із шумом під нами пролетів літак. Через пройму долинав холодний вітер. Якщо тобі потрібні ще демонстрації, що це все? Катя обвела коло зграбним пальчиком. Реально? То не соромся, гаразд?
Польоти, часові петлі – все організуємо. Пройма зачинилася, а я продовжував сидіти в якомусь нервовому отупінні. Тепер перейдемо до історичної довідки. Так ось, споконвічно люди звертаються до Бога із типовими проханнями. Боже, покарай того-то, Боже, нашли кару на іншого, якби там не було, але карати без суду цілком неправильно. Згоден? Спочатку на кожну подібну заяву має бути рішення суду, яке визначатиме, карати особу або осіб, чи не карати. Тому й був організований Божий суд, у якому Бог особисто головував, розглядав справи і приймав рішення. Система працювала довго, проте на кінець XVII сторіччя накопився досить тривожний статистичний матеріал. На основі постійного анкетування виявилося, що відсоток незадоволених прийнятими судовими рішеннями зростав із століття в століття, і головною причиною більшість анкетованих вважали саме дегуманізацію рішень. У кожного покоління, ба навіть у кожного регіону, є свої специфічні уявлення про мораль, про правильне і неправильне, про добро і зло. А щодо мотивів вчинків окремих людей, без розуміння яких неможливо виносити хоч якісь об'єктивні рішення, то навіть сам Бог не міг розібратися в цьому перемінному різноманітті. Саме тому на зміну Божому судові був запроваджений Божественний суд. Рішення про вину тепер приймає колегія із 12 спеціально відібраних присяжних, які мали походити з регіону позивача та відповідача, а також із одного з ними часового періоду. Головує ж на такому суді котрийсь із ангелів. Вона знову кивнула вбік довганя у костюмі. Він же приймає рішення про характер і міру покарання у випадку присудження вини. Але чому присяжним обрали мене? Чому не когось іншого? Перше століття після запровадження Божественного суду система постійно давала збої. Тепер вже більш-менш сформувалася чітка практика, кого можна набирати в присяжні. Для цього довелося завести таку собі окрему посаду, як рекрутер. Ця особа мала складати список осіб, що б підходили для виконання обов'язку присяжних. Найперше, окрім регіональної й часової приналежності, присяжним має бути людина зі стійкою психікою. Не кожен може витримати висмикування з базової реальності та перенесення до божественної канцелярії. Дехто й глуздом може поїхати. І їхали.
Таким доводилося начисто стирати пам'ять і акуратно повертати назад, що, в принципі, ми вміємо. Але які від цього наслідки для людини в довготривалій перспективі, нам наразі невідомі. Рекрутери мали перевіряти людей на стійкість психіки, а для цього потрібні були хоч якісь критерії. Та банально термінологія. Тому в другій половині XIX століття юридичним відділом розпочалася активна підтримка розвитку психології, що й дала можливість розробити базову методологію відбору. Далі присяжні мали бути із позивачем та відповідачем із одного соціального кола, як там у Цоя, пам'ятаєш? Той, хто в 15 років утік із дому, навряд чи збагне того, хто навчався в спецшколі. І річ тут не завжди в майновій нерівності. Якось довелося мати справу із контрою двох філателістів. Ото й дійсно шалені люди. Довелося ж тоді рекрутерам попобігати, щоб набрати присяжних. Ну і нарешті ще одна важлива вимога. Потенційний присяжний має володіти хоч мінімальними чеснотами, або, принаймні, на момент виклику не досить сильно нагрішити. Уяви собі, щоб аморальна людина вирішувала моральні питання конфлікту двох інших осіб. Траплялися нам і такі кадри, яких хлібом не годуй, дай когось засудити, аби у власних очах підвищити свою значимість. Таких ми теж не беремо в присяжні. Отож тут нам знадобилася вже спільна робота психологів і соціологів, розвиток яких юридичний відділ теж підтримав. Був розроблений спеціальний критерій соціальної відповідальності, за яким ми й здійснюємо первинну оцінку. Тепер ти бачиш, скільки нюансів. Не так то й легко відшукати адекватних присяжних. Але ж я зовсім нікого не хочу судити. І взагалі, я не можу бути присяжним, я ж цей атеїст був. Катя щиро посміхнулася. Гаразд, атеїсте. Але це тебе зовсім не звільняє від загальнолюдських обов'язків, одним із яких є обов'язком бути присяжним, якщо тебе оберуть. Нас, у принципі, мало цікавить, у що чи у кого вірять присяжні, і чи вірять взагалі. А вже після судового процесу ми тобі зітремо пам'ять про суд, про цю розмову і повернемо в ту ж секунду й те саме місце, звідки я тебе висмикнула, і ти будеш продовжувати жити далі атеїстом. Згода? Але якщо я не впораюсь, що якщо я випадково засуджу невинну людину?
Зрозумій, ми незвичайний людський суд, і можливості у нас зовсім інші. Ти, як присяжний, матимеш право вимагати, щоб тобі надали для розгляду усі доступні докази і свідчення, які ти забажаєш. Наприклад, ми можемо надати тобі будь-що з того, що зберігається в пам'яті заявника, обвинуваченого чи свідків. Крім того, нас цікавить не формальне виконання якихось законів, а саме твоя моральна оцінка дій певних людей, твоя особиста думка. А як ще, дозволь сказати, нам оцінювати такі плинні людські поняття, як правильно і неправильно? Нам потрібна хоч якась точка відліку для цього. Чи в тебе є кращі ідеї? Кращих ідей я не мав, тому дівчина продовжила.